Організацію закінчення навчального року та підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. Хочу відмітити, що в області мережа навчальних закладів відповідає освітнім потребам. Обліковується 1476 навчальних закладів системи освіти. Загалом в навчальних закладах області навчається та виховується 205 600 дітей та студентів. Події, які відбуваються на сході України, внесли зміни до контингенту дітей. В навчальних закладах Черкащини навчається понад 1700 дітей-переселенців. 2015 рік є особливим, непростим для освітян і перш за все у сфері фінансування, адже цього року вводиться нова практика і механізм надання освітньої субвенції. Наразі триває процес внесення змін і доповнень до порядку використання освітньої субвенції, зокрема і в частині оплати поточних видатків, що є надзвичайно важливим для навчальних закладів нашої області. Але в таких непростих реаліях педагогічні колективи області повинні відповідально поставитися до організованого закінчення навчального року та організовано провести зовнішнє незалежне оцінювання. Тож з цього питання до слова запрошую директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Данилевського Валерія Вікторовича. Будь ласка.
В області в 2014-2015 навчальному році функціонує 639 загальноосвітніх навчальних закладів та в цілому навчається 109,8 тисяч учнів, в тому числі випускників 9 класу 10 376 учнів, 11 класу 7 010 учнів. Свято останнього дзвоника проводитиметься 29 травня для шкіл з п'ятиденним робочим тижнем, 30 травня для шкіл з шестиденним робочим тижнем. Завершенням навчального року є підсумкова атестація, власне кажучи, це форма контролю в загальноосвітніх школах. Вона буде проводитись в 9, 11 і 4 класах. В 4 класах державна підсумкова атестація проводиться з 12 по 21 травня з трьох предметів. Зокрема, це українська мова, читання, математика. В 9 класах державна підсумкова атестація проводиться з 1 по 8 червня також з трьох предметів. Це математика, українська мова та предмет за вибором навчального закладу. В 11 класах державна підсумкова атестація проводиться в два етапи. Так, 24 квітня було проведено у пунктах тестування ЗНО з української мови, також воно зараховується як державна підсумкова атестація з української мови. Та з 22 по 28 травня в навчальних закладах з двох предметів: з математики або історії за вибором учнів та за іншим предметом також за вибором учнів. Атестація проводиться у письмовій формі з навчальних предметів інваріантної складової типових навчальних планів для загальноосвітніх навчальних закладів. Завдання для проведення атестації укладають вчителі відповідного фаху, погоджує педагогічна рада та затверджує керівник навчального закладу. Це нововведення цього року. Завдання мають відповідати державним вимогам до рівня загальноосвітніх навчальних закладів, підготовки по певних предметах.
Зокрема, тих предметах, які визначені для вивчення в навчальних закладах та затверджені Міністерством освіти і науки. Завдання для проведення атестації з української мови у формі ЗНО укладалося Українським центром оцінювання якості освіти. Український центр оцінювання якості освіти надійшло навчальним закладам результати ЗНО з української мови, які зараховуються як результат атестації, про що видається відповідний наказ керівника навчального закладу. При складанні розкладу проведення атестації передбачається 2-3 дні для підготовки до проходження атестації з кожного предмета. Частина учнів 11 класу може обрати історію, а інша, як я вже відмічав, математику. Щодо предметів за вибором в 11 класі, то кожен учень може обрати будь-який предмет, внесений на атестацію. У загальноосвітніх навчальних закладах з поглибленим вивченням предметів, спеціалізованих навчальних закладах, ліцеях, гімназіях, колегіумах таким предметом за вибором може бути той, що вивчався поглиблено. Атестація з української мови в 11 класі для учнів, які не з'явилися для проходження ЗНО через поважні причини, такі визначені законодавством, наприклад, смерть членів сім'ї або близьких родичів, надзвичайні ситуації природного та техногенного походження, хвороби та інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення на атестацію учнів. Та для учнів вечірніх шкіл, які не будуть вступати до вищих навчальних закладів, атестація проводиться в навчальному закладі у формі перекладу. Щодо випускних вечорів. Випускні вечори для учнів 11 класів проводяться у 467 школах 30-31 травня. Вручення документів про базову освіту випускникам 9 класів відбудеться 10-11 червня. Розпочався також набір до першого класу. У 2015-2016 навчальному році очікується понад 11,7 тисячі дітей, які будуть йти в перший клас. Ця цифра відповідає рівню минулого року. Зовнішнє незалежне оцінювання в 2015 році буде проходити в області, і на нього зареєструвалося 8805 осіб. Із них 6909 осіб – це цьогорічні одинадцятикласники, що складає 97% від загальної кількості випускників 2015 року. 1896 випускників минулих років, учнів і студентів навчальних закладів системи профтехосвіти та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Також хочу відмітити, що у 2014 році на ЗНО зареєструвалось 8177 осіб, з них 6632 випускники системи загальної середньої освіти, тобто 84%. В цьому році, як ми бачимо, суттєво зріс відсоток випускників саме цього року. 24 квітня проведено державну підсумкову атестацію у формі ЗНО з української мови. В ній всього взяло участь 8805 осіб з області.
Наступне тестування проходитиме із 3 по 26 червня включно. Зокрема, 3 червня французька мова, зареєструвалося 12 осіб, 5 червня німецька мова, зареєструвалося 22 особи, 8 червня іспанська мова, не зареєструвався жоден учасник ЗНО, 10 червня англійська мова 2360 осіб, 12 червня математика 4268 осіб, 15 червня російська мова 68 осіб, 17 червня біологія 3518 осіб, 19 червня історія України 4983 особи, 22 червня фізика 1363 особи, 24 червня географія 2246 осіб, 26 червня хімія 1357 осіб. Для проведення ЗНО у червні 2015 року в області створено 28 пунктів тестування. З них 12 у загальноосвітніх навчальних закладах, 15 у вищих навчальних закладах, 1 у професійно-технічному навчальному закладі. Пункти тестування розташовані в 6 округах. У містах Золотоноша, Черкаси, Сміла, Канів, Умань та Шпола. Для організації та проведення ЗНО у 2015 році залучено понад 1500 педагогічних і науково-педагогічних працівників загальносередньої освітніх закладів, професійно-технічних та вищих навчальних закладів області. З 30 квітня по 4 травня в області працював пункт перевірки тестових завдань з української мови. Працювало понад 100 екзаменаторів, вчителів наших шкіл області. В червні відбулася перевірка тестових завдань з англійської, відбудеться перевірка тестових завдань з англійської мови і також працюватиме понад 60 екзаменаторів. З метою забезпечення відкритості та прозорості, широкого та об'єктивного інформування громадськості про перебіг зовнішнього незалежного оцінювання, з 2 лютого було розпочато інформаційну роз'яснювальну кампанію щодо реєстрації громадських спостерігачів. Громадськими спостерігачами на ЗНО можуть бути представники громадських організацій, батьківських комітетів, піклувальних рад навчальних закладів, засобів масової інформації. На сьогодні вже зареєстровано 195 таких громадських спостерігачів, в середньому близько 8 спостерігачів на кожний пункт зовнішнього незалежного оцінювання. Організовано успішну співпрацю щодо проходження ЗНО з Департаментом охорони здоров'я Черкаської облдержадміністрації, управлінням Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області та управлінням Державної служби охорони ПРОВС України в Черкаській області. Підготовлено відповідні інформаційні матеріали, забезпечено медичними працівниками навчальні заклади, в приміщеннях яких створено пункти тестування.
Вагомою частиною освітнього процесу є професійно-технічна освіта. Так, з 26 по 30 червня 2015 року в 23 професійно-технічних навчальних закладах області відбудеться державна кваліфікаційна атестація випускників цього навчального року. З 30 червня та 1 липня 2015 року в усіх ПТНЗ області відбудуться урочисті заходи з нагоди випуску учнів, в яких їм будуть вручені дипломи кваліфікованих робітників. Прогнозується, що з 3978 випускників ПТНЗ 2014-2015 навчального року 86% випускників матимуть робітничу кваліфікацію з двох і більше професій. 180 випускників отримують дипломи кваліфікованого робітника з відзнакою. Вступна кампанія у ПТНЗ в 2015-2016 навчальному році розпочнеться з 15 червня 2015 року і завершиться 25 серпня 2015 року. Прийом документів буде здійснюватися відповідно до типових правил прийому до ПТНЗ України, затверджених Міністерством освіти і науки України від 14.05.2013 року номер 499. Вища освіта. За оперативними даними, у вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації, далі я буду озвучити КВНЗ першого-другого рівня акредитації, випускається 3,3 тисячі випускників. Державна підсумкова атестація починається з 22 травня і закінчується 30 червня. Захист дипломних робіт, випуск та вручення документів про освіту триватиме з 1 по 30 червня. Прийом документів до ВНЗ першого рівня акредитації триватиме із 10 по 24 липня. У вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації за оперативними даними кількість випускників становитиме майже 12 тисяч осіб. Захист кваліфікаційних робіт студентів, що навчаються за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, розпочнеться з 1 травня і закінчується 30 червня. Захист дипломних та магістерських робіт студентів, що навчаються за освітньо-кваліфікаційними рівнями спеціаліст та магістр, триватиме з 1 по 30 червня 2015 року. Випуск та вручення дипломів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації триватиме до 1 липня. Прийом документів на здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст та магістр для студентів освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр триватиме з 10 до 24 липня. Для випускників шкіл вступна кампанія до вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації розпочнеться з 10 і триватиме також до 24 липня. Всі правила вступу в вищі навчальні заклади розміщені на сайтах вищих навчальних закладів. І, власне кажучи, випускники вже можуть зорієнтуватися, які їм ЗНО потрібно буде подати для того, щоб вступити в вищі навчальні заклади. Загалом педагогічна громада Черкащини готова до завершення навчального року та проведення зовнішнього незалежного оцінювання.